Можливо, ви чули, що у індуїзмі існує 330 мільйонів богів, а у одній сім'ї батько може бути вайшнавом і поклонятися Крішні, мати шактою і шанувати богиню Шакті, а син шиваїтом. І ніхто ні з ким не сперечається. Вони просто мирно співіснують, а на домашньому вівтарі усі ці божества стоять поряд. Для людей, вирощених у парадигмі монотеїстичних релігій, таких як християнство, юдаїзм чи іслам, це щось за межею здорового глузду. Я стикалася із тим, що деякі люди вважають індуїзм мало не язичницькою релігією від сатани. Але, можливо, ці шалені язичники у своєму світосприйнятті набагато ближчі до Бога, ніж ми собі думаємо, бо у ведичній традиції навіть атеїсти мають своє місце. Але щоб краще зрозуміти, чому так відбувається, треба зазначити, що індуїзм не є релігією в нашому розумінні цього слова, коли є якийсь умовний засновник чи пророк, певні догмати, правила, священнослужителі і така собі жорстка структура цього віровчення. Індуїзм дуже неоднорідний, це радше сукупність різних релігійно-філософських шкіл, які по-своєму трактують священні тексти вед. Індуїсти навіть не називають свою релігію індуїзмом, це західний термін. Вони називають це санатана-дхарма – вічний шлях, що об'єднує духовність, філософію, індивідуальну практику, етичні норми і тому подібне. Деякі древні школи, такі як Санкх'я, до прикладу, взагалі розглядають Всесвіт як механізм без особистісного бога. Там є просто дві першої енергії – пуруша і пракріті, і це теж для індуїзму абсолютно нормально. Вони не сперечаються, хто з богів головніший. Навіть у Рігведі, найдавнішому з писань, уже є фраза «Істина є одна, але її описують по-різному». І вони дійшли до цього багато тисяч років тому. А мене у коментарях під відео про різні християнські конфесії за фразу, що всі дороги ведуть до Бога просто різними шляхами, мало не розіп'яли. Ба більше, там існує концепція іштадевата, твого особистого Бога. У кожної людини може бути свій Бог, якому вона поклоняється. Іштадевата – це буквально означає обрана або улюблена богиня чи Бог, та форма Бога, яка найбільше близька і зрозуміла конкретній людині. Найвідоміші іштадевати в індуїзмі – це Крішна, бог любові і радості, особливо шанований у вайшнавізмі, Вішну, який охороняє Всесвіт та підтримує порядок. Люди, які шукають захисту та спокою і стабільності, часто обирають саме його. Шива – бог руйнування і трансформації, він є уособленням аскетизму, сили та очищення. Лакшмі – богиня достатку та процвітання. Вона уособлює матеріальне благополуччя і добробут, а Ганеша – бог мудрості і усунення перешкод.
Особливо популярний перед початком нових справ. Індуси вірять, що він відкриває шлях і допомагає впоратися із труднощами. І якщо глибинно розібратися, то індуїзм – це монотеїстична традиція, бо там є поняття брамана, простіше сказати Бога, який є один і просто проявляється у багатьох формах. Тобто ідея, що всі боги – це різні імена одного, не сучасна спроба об'єднати в це, а дуже давня концепція. І це означає, що індуїзм визнає, що усі щирі духовні пошуки – це пошук одного абсолюту, навіть якщо вони виглядають інакше або мають інше ім'я. Ісус, Будда, Аллах – це не ворожі боги, а ще одне обличчя істини. Також в індуїзмі немає антирелігійної риторики. Навпаки, у деяких течіях вважається, що Ісус був йогом та гуру, Будда – це аватар Вішну, а Аллах – ім'я єдиного Бога, яке шанують мусульмани. У Бхагавад-гіті Крішна каже: «Я мета всіх шляхів, і я приймаю кожного, хто звертається до мене в будь-якій формі». А всі ті 330 мільйонів богів – це просто прояви єдиного абсолютного Бога для виконання певних обов'язків у цьому світі. Це щось на кшталт чиновників у вселенському уряді. Брахма творить Всесвіт, Вішну підтримує його, Шива руйнує, Індра повеліває стихіями, Агні – бог вогню і жертвоприношень, Сарасваті відповідає за мудрість і мистецтво, а Лакшмі – за багатство і процвітання і так далі. Індуїзм вчить, що душа перевтілюється з життя в життя, тож навіть якщо ти зараз християнин, мусульманин, агностик чи атеїст, це не помилка, а просто певний етап шляху, і ти просто проходиш саме ті уроки, які потрібні тобі саме зараз. Жодна релігія не є остаточно правильною, і усе залежить від усвідомлення і рівня душі. У філософії бхакті, відданості у вайшнавізмі, сказано, що Господь живе в серці кожної істоти у вигляді параматми, тобто всі боги – це шляхи до нього. Індуїзм не позиціонує себе як ексклюзивний клуб і не говорить, що лише наша релігія правильна. Бо люди різні, і їм легше спілкуватися з Богом у зрозумілій їм формі. А Бог не має меж і може проявити себе мільйонами способів. А вся природа священна, і в кожному її елементі можна побачити божественне. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво, і до зустрічі у нових серіях.